Коли вона народилася, сонечко ніжно поцілувало їй носика. Відтоді там жменька веснянок, відтоді з нею завжди її рудий сором. Того похмурого лютневого дня вона блукала алеями парку, схилила голову донизу і зацікавлено розглядала чудернацькі тріщинки на мокрому асфальті. Він стояв посеред безлюдної алеї і пильно вдивлявся в сіре насуплене небо. Хотів віднайти посеред лютневих хмар трохи сонця. Раптом легкий удар у спину. О, Господи, я ледве не збила його з ніг. Здивовано повернувся і побачив її. Виразні карі очі, жменька кумедних веснянок і дивовижне сонячно-руде волосся. Мимоволі він усміхнувся. Я таки знайшов сонце. Дівчинка несміливо посміхнулася йому у відповідь. Наллю собі в чашку трошки неба, зроблю ковточок і сяду тихо в саду плести вінок із ромашок, білих і ніжних. Я не чіпатиму пелюсток їхніх, і любить чи не любить, не ворожитиму до ранку, бо знатиму, що любить, просто знатиму. І ноти вітру я тихенько проспіваю від радості, і всміхнуся сонечку від щастя, і загадково світ навколо мене ще дужче барвами заграє і заглядатиме мені у вічі, і таємницю нашу, народжену з любові, вгадуватиме, а я відчую за плечима легкі крила і тихенько прислухатимусь до себе, до дива дивного, що в мені зростає. Є я і він, і наш маленький всесвіт, дарований нам небом. Його рука вперто знову тягнеться до телефону. Ну це як залежність. Він, як завжди, навмання набирає якісь цифри і чекає, прислуховуючись до протяжних гудків. «Алло!» – чується в слухавці хриплий чоловічий голос. Він миттєво натискає відбій. Знову не те. Ніхто не знає про його телефономанію. Він намріяв собі, що одного прекрасного дня набере випадкові цифри і почує саме її голос. Теплий, ніжний, рідний. То буде голос, який він так давно шукає. Раптом тишу несподівано сколихнув телефон. «Алло, я слухаю», – запитав. «Ой, пробачте, напевно, я помилився номером». Мелодійно проспівало одночасно жіночі нотки. Його очі миттєво заблищали. «Постривайте, саме на ваш дзвінок я й чекав».